Обговоримо найактуальніші події, зокрема саме на полі бою і підтримки від міжнародної спільноти України з Олегом Лісним, політичним експертом, який вже є з нами на відеозв'язку. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
От давайте безпосередньо розпочнемо від інформації з поля бою, адже є новина про те, що окупанти знизили інтенсивність артилерійських обстрілів на деяких ділянках на 75%. І це є ще одним свідченням послаблення позиції Російської Федерації на полі бою. Про це повідомляє CNN із посиланням на інформацію від офіційних осіб США та України. Росія може нормувати артилерійські снаряди через брак запасів, або це може бути частиною ширшої переоцінки тактики перед успішними українськими наступами. Зазначається також, що падіння спроможностей РФ також пов'язане із посиленням військової підтримки України і її західними союзниками. І знову ж таки, останніми днями ми також бачили чимало там анонсів про допомогу або, можливо, вже виділених пакетів допомоги, які там включають в себе різну військову зброю, в тому числі наступального характеру. Але тим не менше, я так розумію, що триває активна підготовка до Рамштайну, який відбудеться там 20 січня. Які ваші очікування від цього Рамштайну? Чи вдасться Україні отримати якусь більш сучасну зброю? Тому що, як показує практика, Петріоти нам вже дали, і мова зараз йдеться також і про танки.
Ну, я б, чесно кажучи, розглядав цей момент поки що як позитивну, скажімо так, позитивне зрушення, тенденцію. Тому що патріоти, вони поки що готуються, про танки поки що говорять, колісні танки нам можуть надати, французькі, так. Це все поки що, ну, рішення, але вони ще не на полі бою. Можливо, на полі бою, ми не знаємо, але це скоріше до військових експертів. Але тенденція мене тішить. Я думаю, що Рамштайн може нас здивувати в гарному сенсі цього слова, що нам буде надано або більше тієї техніки, яка зараз є, яка дозволяє нам нищити ті ж склади і так далі, або все-таки крига скресне і перші танки, тільки, ну, от я для себе, як цивільна людина, тобто для себе розділяю момент надання танків. Для мене буде надання танків, коли це умовно будуть леопарди. Тому що насправді нам надають колишні там, російські колонії танки там Т-72 і так далі. Я вважаю, що це круто, це, ну, не зайвим не буде. Але мені б хотілося, щоб все-таки німецькі танки почали бити росіян. Це буде переломний момент для тієї ж Німеччини. Тому що я дуже часто чув від німецьких колег, що нам дуже не хотілося б, у нас дуже болить отам от в районі Другої світової війни, рана просто там кровоточить, що наші танки там їздили по територіям Совєтського Союзу. Ну вони туди і назад проїхали по Білорусі і Україні. В Росію вони недалеко заїхали. Давайте будемо реалістами. І окупована територія Росії – це взагалі ну, дуже невеликий відсоток порівняно з тим, що з нами було. Так хай воно не болить уже, ця рана загоїлась. Тепер повинна боліти інша, що німецькі танки не б'ють Росію на українській землі. Оце момент, який дуже важливий. І ми бачимо, що все-таки в політикумі німецькому нові сили, молоді сили, вони все-таки не бояться більше такої дії. І те, що я дуже сподіваюся, що на Рамштайні все-таки буде вирішене питання з різноманітними там військовими приладдями стосовно боротьби з літаками, дронами, тому що це дуже велика загроза для нашої енергетичної сфери. І чому я підкреслюю енергетично? Тому що Захід, в принципі, дуже любить допомагати, коли це стосується цивільної інфраструктури. І, на превеликий жаль, вони реагують постфактум. Коли відбулися там масові обстріли енергетичної системи України, коли Росія хотіла покласти на лопатки всю систему, не вийшло, тоді Захід пішов нам на зустріч. Тоді і Петріоти умовно з'явилися, тому що поки що їх немає, але інші системи з'явилися, і NASAMS, і так далі, і вони почали давати серйозні результати. Тому я з оптимізмом дивлюся, тому що я вважаю, що Рамштайн – це один із дієвих механізмів, який може перерости в щось більше після нашої перемоги.
Якщо говорити, зокрема, про німецькі танки, які безпосередньо всі ми хочемо, аби вони з'явилися на полі бою, але тим не менш, якщо говорити от про надання зброї Німеччиною саме, як на мене, ну от це якесь або це лицемірство, або це якісь також там є ряд певних там закулісних історій, про які ми не знаємо, які не розповсюджуються на широкий загал. Тому що навіть от ми можемо просто пригадати історію з Петріотами після того, як розірвався снаряд на території, на східній частині Польщі, так, російський, не снаряд, а ракета, точніше, так. І тоді дуже така активна йшла дискусія для того, аби от Петріоти, які Німеччина передавала Польщі, передати Україні. Німці тоді відмовились, але після того, як Сполучені Штати Америки оголосили про те, що дають нам першу батарею «Петріот», відносно нещодавно з'явилася інформація про те, що Німеччина начебто також погодилась надати Україні «Петріот». Що це от відбувається, зокрема, там в політикумі Німеччини? Це якесь, можливо, є також певне проросійське лобі, або все ж таки там оцей шлейф Другої світової війни, який вони бояться накласти на себе ще раз?
Це, по-перше, я дуже критично ставився до цього, ну, до питання надання Німеччиною нам зброї, але все-таки треба бути об'єктивними. І, наприклад, мене тішить прогрес від касок до патріотів. Це круто. І за це треба подякувати німецькій стороні, тому що вони наші партнери. Але з іншого боку, я бачу тенденцію, коли багато країн дивляться, в тому числі Німеччина, зараз ми про неї говоримо, на Сполучені Штати. От Сполучені Штати зроблять, Тоді і ми зробимо. І це перекладання відповідальності. Тобто не ми перші. І оце от у німців, я не знаю, чи це ота травма Другої світової війни, чи глибша насправді травма, яка вважає Росію імперією, а нас вважає колонією. Да? І от вона ставиться до Росії з певним пієтетом, тому що це велика країна, в неї велика історія, умовно, да? У нас теж велика історія. І от оце все в німецькому політикумі воно є. Але Росія сама зараз своїми діями, як на мене, витравлює це все. Ми бачимо зміну позицій. Дуже, дуже, дуже швидку насправді. Тому що для німецького політикуму від касок до патріотів пройти, це, ну, десятки років би були, якби це був інший темп життя. Але зараз весь світ перейшов в зону турбулентності. Зараз, ну, таке враження в мене, коли я дивлюся на годинник, що мені здається, що він набагато швидше, ніж був ще років 5 тому. Час просто летить. І рішення, які раніше ухвалювалися десятками років, там роками, зараз ухвалюються за місяць, за день, за два. Тому я тішуся з еволюції німецького політикуму, ну, всього, тому що є тим, кому не треба еволюціювати, вони вже мислять проукраїнське, проєвропейське, процивілізаційно. А деякі політики ще оцими шорами, Достоєвський, балет, там Вторая мировая війна, да, вони в цих шорах ще трошки біжать по коридору історії, але це вже ненадовго. Я думаю, що вже почалися, як на мене, можливо, я сьогодні занадто оптимістичний, вже почалися незворотні процеси, в тому числі і в сприйнятті німецьким політикумом Росії.
Щодо німецького політикуму, вчора Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, відвідала Харків, і це фактично, ну це реально там прифронтова територія, це прифронтова зона, тому що росіяни і зі своєї території постійно обстрілюють Харків зенітними ракетними комплексами, реактивними системами залпового вогню. І що є доволі символічно, що вчора ввечері, вже після від'їзду пані Анналени, вони також обстріляли Харків, влучили там у піротехнічний склад. Там відео цього влучання розлетілося там вже по всіх телеграм-каналах. Але тим не менше, от після візиту Анналени Бербок, чи зміниться от історія з наданням зброї Україні? Чи побачимо, можливо, навіть так само ті леопарди? Тому що те, що росіяни вчора знову ж таки обстріляли Харків після її візиту, це також символічно вказує на те, як вони ставляться і до німців, начебто, які раніше, начебто, там вважалися їхніми економічними партнерами.
Ну, у мене особисто до Бербок ніяк що з перших днів війни вона зайняла правильну сторону. Тобто тут питань взагалі нема. Там є питання до президента, до канцлера, вони там намагалися щось там між крапельок пробігти, якось продовжувати рух, який робила Меркель. Але цей візит, я думаю, дуже важливий в тому плані, що кожен політик, без виключення, який побував на території України, він, як каже мій гарний друг Микола Давидюк, заражається українськістю і повертається додому зовсім іншим, з іншими враженнями, з іншим баченням. Бербок і так дуже позитивно діяла для нас, але я думаю, що це буде ще один сигнал, тому що, ну, уявіть собі заголовок там умовно якоїсь німецької газети, який повторює ту інформацію, яку зараз ви сказали, що Бербок була в Харкові, Харків був обстріляний російськими ракетами, умовно там або снарядами, або чим. Ну, для людини, яка живе в парадигмі миру, це шок. Шок. Це умовно, це могло вбити нашого міністра, так? Зрозуміло, що у нас зовсім інше сприйняття вже всього обстрілів і так далі. Це теж шок, але не такий шок, як у людей 24 лютого, так? Тому я думаю, що і цей візит, він все-таки дасть в копілку леопардів, тому що я вважаю, що зараз це питання фактично вирішене, просто там якісь вже такі дрібні моменти, які залишилися. От таке в мене враження. Тому що я бачу, що, по-перше, політикум в більшості своїй готовий до цього рішення, і вони критикують канцлера, а канцлер, він в демократичній державі, розумієте? Це відбувається все прозоро, не так, як в Росії десь там під килимно, там бульдоги один одному ноги обгризають. Ні. І це суспільство бачить. Частина суспільства толерує, ну велика частина, більше, я б сказав би, толерує надання зброї. Є частина, яка показує соціологія, яка не хотіла, але це було, якщо не помиляюсь, місяць або півмісяця тому. Тобто соціологію наступну я не бачив. А тому демократичний політик, він йде в ногу з потребами і баченням суспільства. Тому я дуже розраховую на те, що я впевнений в тому, що німецьке суспільство здорове, німецьке суспільство в більшості своїй не хворіє тим, що хворіє німецький політикум, тобто оце Другою світовою війною, імперськістю і так далі. Тому я думаю, що танкам бути, і це для мене дуже символічно. Коли німецькі танки почнуть бити росіян, це буде дуже-дуже круто, навіть з точки зору політтехнологічної. Тобто це, можна сказати, все. Оці ваші обнімашки з періоду після Другої світової війни закінчилися. Все, німецькі танки знову вас б'ють. Але вони б'ють на правильній стороні.
Також давайте обговоримо і ту інформацію, що Пакистан планує відправити 159 контейнерів боєприпасів, включаючи снаряди та капсули в Україну через порт в Гданську, тобто в Польщі, цього місяця. Про це повідомляє видання The Economist Time. Судно буде вести 155-мм снаряди, метальні заряди до них, артилерійські капсули М-82 та підривники PDM. Крім того, Україна має допомогти Пакистану модернізувати парк вертольотів Мі-17 та відремонтувати танки Т-80УД. І це, як на мене, також чудова новина, тому що, знову ж таки, там, починаючи від 24 лютого, на моїй пам'яті, я не пам'ятаю, аби Пакистан нам допомагав якоюсь певною військовою допомогою. Зараз ми бачимо, хоч там навіть і шляхом бартеру, бартерної допомоги, так, але тим не менш ми бачимо там постачання зброї від цієї країни Південної Азії. І це вкотре свідчить про те, що там дипломатичний корпус нашої держави продовжує доволі активно над цим працювати, і це також, як на мене, там світове зрушення в певному плані. Так? Чи побачимо ми також і зброю від інших країн, до прикладу, так, не тільки країн Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, так, а й від інших країн, країн Азії, країн Африки, можливо, так, зброю, яку країни ці раніше не постачали Україні?
Ну, по-перше, у нас довга історія співпраці з Пакистаном. Україна свого часу продала дуже велику партію танків, і Пакистан це не забув. А от тут, знаєте, коли я вас слухав, мені защеміло. А Грузія що? Вона ж теж отримала, так, можливо, купила, я не готовий буки, так? Але ж Пакистан тепер допомагає хоча б і бартером. А Грузія сказала, що ні. От ціна дружби. А тоді ті буки вирішили дуже багато питань, закрили фактично небо, і, якщо не помиляюся, перші винищувачі були збиті саме цією системою. Не знаю, хто там був в екіпажах, але питання те, що вони були ефективними. Тому мене тішить і не дивує Пакистан, тому що Пакистан – це вдячний партнер. Так, вони своїм менталітетом вичекали, як на мене, знову ж таки, це дуже суб'єктивна оцінка, вичекали, хто тут сильніше. І це сигнал Путіну, тому що коли вони дружать з Зімбабве, то з Україною дружать всі країни. Навіть малі і великі, ми їх не ділимо. Ті, хто зараз зайняли білу сторону, сторону України, вони вийдуть в історію як коаліція переможців. В тому чи іншому сенсі. Той, хто зброю надавав, хто там надавав медикаменти, а хто просто зрадив, так як це зробила, ну, влада Грузії. Тому що до грузинів в мене питань нема. Це дуже славетна нація, і нація теж героїв. Але політикум показав, що він, ну, скажімо так, далекий від реалій. Тому я розраховую на те, що знову ж всі ці країни, і коли ми з вами говорили, от Німеччина дивиться на Сполучені Штати, а ці країни теж дивляться, кому допомагають гегемони, скажімо, політичні. І вони тоді дивляться, ага, це ж зиск. Дивіться, потім буде відбудовуватися Україна шаленими темпами. Це будуть ну, будівельні підряди, так, для якихось країн, да, які цим займаються. Це буде продовольство з України, тому що коли буде мир, зерна буде більше. І ну, дуже багато таких моментів, які зав'язані на Україну. І от я не втомлюся повторяти, що зовсім недавно в історичному сенсі питали, а що таке Україна? Росіяни тим більше розганяли. А кому вона важлива? От ми, Росія, велика, у нас нафта, у нас газ. А дивіться, почалася війна, і в Африці голод. Ну, не голод, а загроза голоду через те, що Україна не може постачати в необхідній кількості <clears throat> зерно. Тому світ змінюється, і зараз все чорно-біле. І я тішуся з того, що багато країн це розуміють, і вони займають чітко сторону України в той чи інший спосіб. Тому я вважаю, що парад допомоги Україні, в тому числі військової, тому що насправді радянської зброї розкидано по світу дуже багато. І наш дипломатичний корпус, там, можливо, спецслужби повинні, вони знають, де, куди, що продавалося, і знають, я так думаю, який, умовно, там в лапках бартер організувати. Тому ця новина тішить, тому що снаряди – це те, що потрібно сьогодні, і цього потрібно дуже багато, тому що в нас ще війна, скажімо так, ну, вона не завершується, і вона буде, якщо вона буде, коли вона буде переходити в наші контратаки, то цього збіжжя нам потрібно буде мільйони, мільярди, да, умовно. Да? Тому Пакистану респект, а от Грузії ні.
Крім того, поспілкуємось давайте і про внутрішні проблеми, які також є. Зокрема, Володимир Зеленський підтвердив у вечірньому зверненні, що позбавив громадянства 4 нардепів ОПЗЖ. На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, а також відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства 4 осіб – Деркача Андрія, Козака Тараса, Кузьміна Рената і Медведчука Віктора Медведчука. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то й наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Про це він зазначив у своєму вечірньому зверненні. Якщо говорити знову ж таки про народних депутатів від ОПЗЖ і про те, що ми бачимо, що там президент України вже 4 позбавив безпосередньо громадянства, так? Але ми розуміємо і знаємо про те, що Певна кількість народних депутатів від ОПЗЖ також залишаються у Верховній Раді. І знову ж таки, Верховна Рада, зокрема, там народні депутати України, зокрема, зазначають про те, що наразі там неконституційно позбавляти їх там мандатів і права бути народними депутатами і тому подібне. Але тим не менш, чи можемо ми казати, що наразі там юридичні підстави на це впливають, чи все ж таки немає волі, аби от партія ОПЗЖ із її народними депутатами, в принципі, перестали бути присутніми у Верховній Раді?
Ну, по-перше, по першій тезі, що ці люди були позбавлені справедливо, тому що, як на мене, вони не були громадянами України жодного дня, вони були громадянами Радянського Союзу, чого завгодно. Їм Україна – це була кормова база, вони все одно дивилися туди, що там на Москві. Ну, от тепер вони там і опинилися, але мені б хотілося, щоб вони були позбавлені громадянства, і не лише, але ще були доставлені на територію України і відбувались тут довгі, тривалі терміни ув'язнення. Медведчук – це тут питання закрито фактично, але якщо він десь з'явиться, десь в якомусь там найближчому майбутньому, десь, не дай Бог, в Україні, то він може знов потрапити за грати. По тому, що позбавити мандатів, я за, як людина. Ну, я думаю, що це був би точно крутий піар-хід навіть, ну, для президента, тобто тут всі аплодували. Але ж дивіться, ми задекларували шлях в Європу. І ми намагаємося там норми закону підводити, там реформи і так далі. І як би не боліло, але треба робити по закону, тому що це сигнал не для суспільства, зрозуміло, хто це в більшості своїй, зрозуміло, що ці люди робили, і що вони мають понести там не тільки політичне покарання. І тут два моменти. По-перше, треба робити, якщо немає механізму законного позбавляння мандатів, значить, треба шукати механізм, який буде в рамках закону, тому що це треба зробити по закону. Тому що до 24 лютого могло бути як завгодно. А тепер треба, щоб було правильно. Якщо не виходить, треба все одно намагатися робити правильно. Це моє переконання, тому що треба оці всі граблі, які 30 років у нас лежали на дорозі, викинути, тобто залишити там. І тут в мене, я думаю, що один із механізмів, це так як по цим чотирьом фігурантам, треба в юридичному сенсі доводити їх причетність до антиукраїнської діяльності. Тоді будуть механізми, як на мене, та, якщо ці люди будуть доведено, що вони працювали на Росію, і це буде доведено чітко, зрозуміло для всіх, для суспільства, для всіх, тоді їх можна буде позбавляти в такий же самий спосіб. Вони будуть не громадянами, І не громадянин України він не зможе бути там, представляти народ України в Верховній Раді. Але це механізм дуже довгий, і тут треба не тільки волю, тут і треба і час, і професіоналів. Але я, мабуть, сам собі буду протиречити, воля тут теж потрібна. Тому що це дуже непросте рішення, але його, знову ж таки, якщо цю волю виявляти, то вона повинна бути не волюнтаризмом, а в рамках чинного права. Тоді це буде на майбутнє правильна історія.
Ну, от на вашу думку, на ваш погляд, зокрема, чи є зараз політична воля для того, аби позбавити мандатів представників партії ОПЗЖ?
Політична воля формується, тобто вона озвучується, але я так думаю, що механізми не знайдені ще. От в чому питання. Ну і як справедливості заради, ці люди почали бути такими лояльними до української влади, що це просто аж вже десь в якихось моментах аж противно.